Серпнева ніч так ніжно і чарівно Вкриває тихим спокоєм дахи. І навсібіч, мов зоряна царівна, Осяює закоханим шляхи. Вона звучить, неначе колискова, У виконанні вітру й цвіркунів. Блаженна мить, у чомусь виняткова, Казковий час для найсолодших снів. Серпнева ніч, мов яблуко налите, Медовою спокусою бринить, Торкає пліч і пахощами літа Окутує, захоплює, п'янить. Вона цвіте палкими почуттями, Немов лататтям чисті озерця, І саме те кохання до нестями Дарує щирим люблячим серцям. І дивна річ, стає мені спокійно, Як пташеняті в мами під крилом. Серпнева ніч, мов лагідні обійми, Вразливу душу зцілює теплом.